Весна іде, і переможним кроком в тім паливному вічному огні. Йде травень крізь хвилини, дні і роки, несе нащадкам спогади свої. Весна іде квітчасто, гордо, юно, як втілення найчарівніших снів. О, весно красна, ти ще не забула в історії своїх жахливих днів.
І з року в рік часопис віддаляє своїх нащадків далі від війни. Та травень знову й знову нагадає, як і життя пішли роки. Буяють мирно квіти на могилах, до сонця красного метелики летять, а ті, кому війна зламала крила, священним вічним сном в могилах сплять.
Для відкриття урочистого віча з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом у Європі та 70-ї річниці завершення Другої світової війни запрошуємо міського голову міста Бурштин Петра Курляка.
У війні взяло участь 80% людства. Бойові дії велися двома третіми існуючих на той момент держав світу. Війна розпочалася 1 вересня 1939 року із вторгнення військ нацистської Німеччини до Польщі, а завершилася 2 вересня 1945 року із беззастережною капітуляцією Японії. Під час війни були здійснені найбільші в історії злочини проти людства, а також вперше і востаннє використана в бою атомна зброя. До армій ворогуючих сторін було залучено понад 110 мільйонів солдат. Загальні втрати військових та цивільного населення складають до 85 мільйонів осіб. За результатами війни було створено Організацію Об'єднаних Націй. Однією із засновниць цієї потужної міжнародної організації була і наша держава. Та сформовано сучасну систему міжнародних відносин. Україна зробила значний внесок у перемогу над нацизмом та союзниками Німеччини.
Для України Друга світова війна – національна трагедія, під час якої українці, позбавлені власної державності, змушені були воювати за чужі інтереси і вбивати інших українців. За Україну воювали дві тоталітарні системи, що однаково не рахувалися з ціною людського життя. Кожна сторона протистояння на українських землях намагалася продемонструвати свою прихильність до українства, але єдиним справді українським суб'єктом у роки війни була Українська повстанська армія.
Дуси в душі, де праведні спочивають.
Як за визволення міста Бурштин покладають учні 9 класу Бурштинської загальноосвітньої школи номер 1 Смолій Василь та Сосонка Ольга, а також учні 10 класу Бурштинської загальноосвітньої школи номер 2 Бойчук Юлія та Коваль Ігор, а також від ДТЕК Бурштинської ТЕС головний інженер Селіванов В'ячеслав Володимирович та депутат міської ради Рибчук Богдан Богданович. Скільки життів забрала та страшна війна, скільки доль зруйнувала вона! Нема жодної сім'ї в Україні, якої не торкалась війна своїм чорним крилом.
Вона нагадує про себе тисячами обелісків і братських могил. Вони – святині.
Нашої пам'яті. Шануймо світлу пам'ять загиблих у роки Другої світової війни та сьогодення хвилиною мовчання. Дякую.
Шановні ветерани, щиро вітаємо вас з Днем Перемоги! Ми, ваші нащадки, звертаємося до вас зі словами вдячності за вашу мужність і героїзм. Це ви зі своїми побратимами наближили свято перемоги, віддаючи своє здоров'я і життя за мирне небо.
У цей день ми схиляємо голови перед пам'яттю загиблих воїнів-визволителів та вклоняємося живим учасникам цих героїчних подій. Подвиг наших ветеранів – це еталон мужності, патріотизму, сили волі та справедливості. Ми зберігаємо правдиву історію великої перемоги нашого народу, адже це складає міцну основу для єдності майбутніх поколінь.
Сьогодні з нагоди відзначення 70-ї річниці перемоги над нацизмом в Європі Бурштинська міська рада нагороджує наших ветеранів та вдів грошовими преміями. Ветеранів грошовими преміями в розмірі 1000 гривень кожному і вдів ветеранів 100 гривень. Запрошую до нагородження Кузьменка Григорія Євтуховича. Його немає. Бурштинська міська рада нагороджує Лошака Степана Якимовича. Бурштинська міська рада нагороджує Отрохова Івана Васильовича.
Степом, степом розгулись гармати, степом, степом клекіт нароста, степом, степом падають солдати, А кругом шумлять жита.
До слова запрошується заступник голови ветеранської організації міста Бурштин Скуратова Галина Іванівна.
Дорогі краяни, дорогі наші ветерани, 70 років минуло з того дня, коли закінчилась війна. Добре. Для мене це особливий день. День, коли закінчилась війна, що забрала життя мільйонів українців. Але в моїй пам'яті навічно закарбувалося 5 років, що були до цієї перемоги. 5 важких, таких, здається, і коротких, але і довгих років. 5 років мого дитинства, що пройшло в окупаційному режимі.
Степом, степом шли солдати, степом, степом обрізать.